Як подолати стрес, покращити стосунки з близькими та знайти себе? Про все це і не тільки говоримо із найкращими психологами країни.
Ми знаємо, що близькість зцілює.
Це може бути насправді тортурою.
І ось тут треба стати верблюдом.
Верблюдом? Це означає?
А пустелю життя може перейти лише верблюд.
Не пропустіть можливість почути експертні думки, отримати корисні поради та надихнутися на позитивні зміни у житті. Щосуботи в ефірі «Ранку Марафон» разом шукаємо відповіді на складні життєві питання та відкриваємо шляхи до гармонії і внутрішнього спокою.
Друзі, ми до вас швидко повернулися, бо хочемо більше витрачати час на живу розмову з Олегом Созонтовичем. Попереду Великдень. Це таке величне, родинне свято. І все начебто має бути в теплі і в любові. Проте зараз так багато людей, які відчувають себе дуже самотніми. І важко налаштувати себе на свято.
Ну воно, знаєш, воно традиційно сімейне, але зараз четвертий рік війни, і ми розуміємо, що сім'ї розділені, вони в розлученні, деяким просто, ну, вони просто самі фізично лишилися.
В розлуці, так.
І треба щось робити, треба себе якось налаштовувати. От як налаштовувати? Коли насправді нічого не хочеться, але треба, насправді, мені здається, навпаки, треба якось святкувати. Олег Созонтович Чабан з нами в студії «Ранок Марафон».
Запрошуємо вас.
Так, доброго ранку.
Так, наживо будемо спілкуватися.
І сьогодні з подаруночками, про які...
Вітаю, вітаю, друзі. Вітаю. Так, я з подаруночком.
Проходьте.
Проходьте, ми про них обов'язково поговоримо, але в першу чергу хочемо у вас зараз дізнатися, які ваші традиції святкування Великодня і чи змінилися вони за ці роки війни?
Як було традиційне слово, традиція передбачає однозначно зберігати те, що ти зберігав, не дивлячись, що б не відбувалося в твоєму житті.
Угу.
Тільки, звичайно, збираєшся вже в тому складі, який ти можеш зібратися. Моїх батьків вже немає, дружини батьків немає. Тому зрозуміло, що збираємося з дітьми, онуками, але збираємося, родина все-таки це є родина.
Ну,
А наскільки, в принципі, важливо для людини, для психології, для психіки людини якраз ці святкові ритуали?
ритуали ось ці.
Та слово «ритуал» передбачає захист. От слово «ритуал», який би ви згадали, навіть якийсь там патологічний ритуал, бо є ж розлади з ритуалами, теж патологічний, все одно це захист.
Угу.
Тому будь-який ритуал для нас захисний. І те, що ми, особливо якщо ми слідуємо цьому ритуалу з року в рік, значить, воно носить захисну функцію, однозначно. Ну, по-перше, ми дуже соціальні. Ну, ми не живемо там, сім'ї порозліталися по всьому світі і навіть не спілкуються, чи всередині і так далі. Ми завжди тягнемося один до одного. Ну, принаймні, є дні, які є абсолютно сакральними в тому плані, так як і сьогоднішнє свято, те, що говорить, коли дійсно це об'єднання.
Тому ритуальність захисна, вона потрібна нам, що б не відбувалося в нашому житті. Повірте, це так, тому що я дійсно працюю з голем болем, втратою і так далі, і все одно розумію, що ритуали будь-які, вони потрібні.
Вони мають бути. Ви знаєте, я зіштовхнулася особисто з ситуацією, коли розповідала людям про рецепт паски, писала допис в соціальних мережах, а отримала коментар після обстрілу на вербну неділю: я вже не вірю ні в Бога, ні в свята. Як допомогти людині? Як реагувати на таке? Як говорити з такою людиною, якщо вона у твоїй родині, коли в неї така тотальна зневіра?
Так. Тут питання не те, що в Бога, просто, да.
Не потрібно бавитися в якісь ролі, не потрібно примушувати, заставляти, говорити, а от ми всі віримо, а ти один не віриш. Ну, я так трохи утрірую.
Угу.
Якщо людина не вірить, якщо людина зневірилася в цей момент, якщо вона в цій самотності і трагедії, можливо, їй потрібно дати можливість побути в цій самотності і трагедії, для того, щоб потім долучити до себе. Не у вигляді, а нам тут весело, а ти побудь там сумуй і так далі. Просто ми, знаєте, є методи психотерапії, коли ти не даєш якісь поради, не говориш правильні слова, не такий розумний, тому що ти професор, і ти нам читався сотні книг чи написав щось, а тільки тому, що ти поряд. Все, мовчки. Це той варіант, коли ви не залишаєте людину, не дивлячись, що в неї обличчя сумне, і вона проходить оцю трагедію. Потім вона долучиться до вас, тому що ми дуже, ми дуже емпатичні, ми все одно включаємося на те, що відбувається в нашій голові і в голові інших. Тому будь поряд з нею, не залиши її. Ах, вона в горі, ну в неї таке горе, ми це розуміємо, тому її залишили.
Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, якщо людина не хоче категорично йти, їй ж не потрібно заставляти йти в церкву?
Витягувати на себе хоча б не потрібно.
Потрібно дозволити їй прогорювати цей стан, але прийти до неї після церкви тут вже можна, правильно?
Точно. Абсолютно точно. Тому що це велике свято, воно має і психологічні корні. Не тільки це не лише ми про теологію, не про релігію. Ми говоримо взагалі про дивні речі, яке позначає це свято, минуле, сьогоднішнє і майбутнє. Це свято часу.
Так, воно ніби об'єднує.
Якби не було минулого з втратою, то не було би сьогоднішнього усвідомлення цього життя і прогнозування майбутнього. Тим більше, що дійсно тут дуже багато психологічного.
Ну, ви зараз говорите більше про когось, а можна, якщо я ця людина, яка я внутрішньо відчуваю, що ну не хочеться святкувати, не йти нікуди, просто лишитися вдома, не виходити, закритися. Ну от немає людей, там друзі з сім'ями, друзі роз'їхалися по своїм родинам, а ти от сам, у тебе ти, всі постять оці безкінечні інстаграм, тіктоки, ці паски, а ти такий, ну я...
Я розумію, що просто передавати відкриточки, які тобі приходять, тиражують, не вкладаючи в це нічого, окрім обов'язковості. Ну, раз свято треба прислати.
Угу.
Угу.
Ні, цього не потрібно робити. Навіть буквально я ніколи не пересилаю якісь відкритки, навіть які вони там гіфіки і так далі. Я відповідаю короткими словами, але відповідаю від себе.
Угу.
Дуже складне запитання. Це той варіант, коли можна посидіти самому, можна самому бути в оцій медитації, в самомолитві, звернення до своїх світлин, того, кого вже немає. Але, можливо, хороша порада, я думаю, що це хороша, все одно виходь до людей. Будь серед людей. Ну от просто йди. От, давайте я проведу чуть іншу паралель, щоб було зрозуміло, до чого це все веду. Наприклад, людина в депресії. Здавалось би, їй нічого не радує, ні музика, ні нічого. От тишина, не чіпайте її, вона в стражданні. А я говорю, іди в магазин. А мені нічого не потрібно в магазині, я їсти не хочу. Та й не ходи, ти будь серед людей, ти почуй сміх, сльози, крики, сварки мами з дитиною, почуй життя.
Вийди до людини. Угу.
От потусуйся в житті, і ти побачиш, що ти вернешся трохи іншою. Тому що ми все одно підключаємося. Тому навіть в такий момент потрібно виходити до людей, бути серед людей.
Ну і маю зауважити, що зараз насправді у нас в Києві, я це бачу, в інших містах є дуже багато планів на день. Дзвіниця буде відкрита, в церкві будуть заходи, в парках будуть робити якісь такі, ну, умовні святкові моменти. Тобто все одно є куди піти і є чим себе розважити. Це не обов'язково має бути родина, це не обов'язково має бути щось за кошти. Це має бути, це є насправді, просто вийдіть.
Це внутрішній стан, це не ритуал в тому плані, що вкладається як обов'язково, як молитва, походи і так далі.
Так. Угу. Це ви правильно кажете.
Це твій внутрішній стан усвідомлення цього життя. Оце тому, що я сказав, що це взагалі ми говоримо про свято часу.
Так, ну ми вже зрозуміли, що от ось такий навіть надскладний час, навіть коли є втрати в сім'ї, відмовлятися від святкування Великодня не можна.
Просто по-різному треба розуміти слово святкування.
Бо це, так, це не обов'язково мають бути шашлики, бо хтось це так сприймає, а це може бути і духовне, і світле, і думки, і просто навіть серед людей, і очищення.
І очищення, і катарсис, і в кінці кінців розуміння, що очищення...
Угу.
Для чого миють вікна? От навіщо саме в цей день, до цього дня, перепрошую, до цього дня.
У мене, знаєте,
Взагалі відбувається велика клін-система. Для чого? Навіщо?
це, знаєте, в мене є улюблена фраза: не можеш змінити світ, помий вікна. Зміни щось перед собою.
Класно. І ти побачиш світ через чисті вікна.
Так, так.
Абсолютно вірно. Тому що за фізичною дією стоїть психологічна дія. Очищаючи простір навколо себе, порядок на підлозі, на столі, в вікнах і так далі, ти починаєш чистити свої мізки. Зроби елементарну дію, просто помий вікна. І це вже ритуал бачення через чисте скло. Дощ, сонце, не має значення. Через чисте скло. Це зовсім інші речі.
Хочу все встигнути і бачу книги у вас на столі, тому давайте трішки ми і про них поговоримо.
Давайте.
Знаю, що ви сьогодні прийшли з подарунками до наших глядачів.
Так, я не тільки для ваших глядачів, я глибоко поважаю вас, друзі.
О, дякую.
Тому книги, які я написав і нарешті вони видані, їх не треба по одному дивитися.
А, їх три отак, правильно?
Це міні-оповідання, це повітряні оповідання і хроніка пікіруючої психлікарні. Нарешті вони видані.
І я вам хочу їх подарувати. Вони суто психотерапевтичні. От вони про життя. Життя моїх пацієнтів, моє життя. Значить, вони будуть і смішні, і сльози, тут все буде.
Вони життєві.
Вони дуже короткі. Нема часу зараз, всі дивляться, ніхто не читає. Значить, я заклав ідею коротенького оповідання, яке повинно чимось тебе зачепити, зрезонірувати і, відповідно, відбитися, залишитися в тобі. Тому читайте. Читайте, це вам. А от
Дякую.
Дякую.
нашим, вашим, моїм улюбленим <laughs> глядачам, звичайно, я хочу подарувати ці три книги, але ну, я б не був би психотерапевтом, якби не заклав якусь ідею. Тому на ваш розсуд ви будете суддями. Я хочу подарувати всі три, не по одній не потрібно, тому що вони логічно дивляться. Це з цього починалось, потім ця, потім ця штучка. До речі, оця книга написана лише в літаках, тому і називається «Повітряні оповідання». Багато літав і так далі.
Вау.
А подарувати з хорошим запитанням. От в складні часи, свято і все одно дуже складні часи, четвертий рік війни, люди пережили неймовірні вимоги і все одно живуть, все одно справляються. І все одно мають той цвях, який випрямляє їх, як би їх не прогинали, і щоб не відбувалося взагалі у всьому світі. І в мене таке логічне питання. Як ви справляєтесь? От поділіться своїм рецептом, тим, який вразить всіх, ті, які скажуть, я ще про це не подумав, це ж треба. Поділіться, тому що я доволі часто, слухаючи своїх пацієнтів, а вони ж приходять з великою бідою, говорю фразу, ви знаєте, і то щира фраза, мені потрібно вчитися в вас. І просто просити вас, ідіть до моїх студентів і розкажіть, як можна переборювати. От поділіться вашими історіями, ви як судді виберете ту історію, яка зачепить вас, яку ви поширите, бо це повинна бути хороша історія, все-таки як людина справилася. І ці книги навіть за мій рахунок я відправлю. <laughs> Я не буду фінанси порушувати.
Ми відправимо.
Так, друзі,
Дивіться, ми чекаємо від вас ваших своєрідних таких психологічних сповідей, які можуть врятувати життя іншої людини. Це важливо.
так, пишіть, от під наше...
Під дописом.
Та, у нас є зараз світлина з Валею, в якій ми збираємо ваші коментарі. От туди ж якраз можете і відправляти ваші історії, щоб ми їх там всі акумулювали, збирали, перечитували, а потім найкраще, ну, наш розсуд, прочитаємо і розкажемо.
Олег Созонтович, повертаємося до нашої розмови.
Давайте.
Саша сказав, якби від себе, от що робити, якщо не хочеться. А я трошки по-іншому хочу підійти до цього стану. Часто людина, яка не відчуває потреби в святкуванні і навіть виходити в соціум, їй дуже хочеться, щоб від неї відчепилися. Але вона розуміє, що своїм ось таким ставленням вона може образити когось з рідних. Як правильно сказати рідним, щоб нікого не образити, що я хочу зараз пережити цей час наодинці, мені він потрібен, так, щоб рідні не образилися, але і повідомити їм про свій стан так, щоб тебе залишили в спокій. Це дуже важливо. Іноді буває, щоб від тебе просто відчепилися на якийсь час і погорювати.
Мабуть, прямо й сказати. Тут йде мова не що сказати, тому що ви сказали, про що йде мова, а як сказати. Яким тоном, як категорично, як чи буркнути, відстаньте всі і відвернутися, і навіть не чути відповіді на своє буркнути, відстаньте.
Да, от так.
Чи проговорити, ви знаєте, я розумію, що це свято, і ви сходіть за церкву, і за мене, і за того, кого вже серед нас нема, а я хочу побути оцих 15, 20, 30 хвилин сама і поговорити з тим, кого вже немає, щоб відбути своє.
Угу.
Тобто основне – сказати. Не натякати, не лежати, не відвернутися від стіни, не ходити в темній кімнаті і завішані вуалю, чорною вуалю зеркала.
Угу. Угу.
Все одно проговорити. Знаєте, є така психотерапевтична порада: назви свою емоцію, і тобі стане легше.
Угу.
Тому що ми говоримо, я і так демонструю, яка в мене емоція. Ви ж розумієте, що трапилося і чому мені так погано. Ні, ти назви свою емоцію. Назви: мені сумно, мені важко. Я хочу побути в оцій тягості, відбути це все. Тому, друзі, ідіть, рідні, сходіть, відбудьте, потім ми поговоримо.
Прожити.
А зараз дайте мені чуть-чуть спокою.
Угу. В житті, бачите, все можна словами пояснити, донести, щоб без догадок. І це надзвичайно важливо. Ну і з повагою ставитися до почуттів ваших рідних, якщо їм зараз насправді не хочеться ні людей бачити цих, але любов'ю ви їх все одно зможете повернути до життя і вилікувати.
І будьте поряд, будьте поряд, це завжди, не залишайте.
Так, будьте поряд.
Вони повинні пройти через це горе втрати, але не залишайте їх, їм тоді буде легше проходити поряд.
Угу.
Так, дякуємо вам, Олег Созонтович.
Дякуємо вам. Важливі розмови.
Друзі, ще раз нагадуємо, якщо хочете виграти ці три прекрасні книжки, які ми з Валею скоро будемо читати, бо в нас вже є.
По черзі.
Пишіть ваші історії в Інстаграм, що вас тримає, що вас витягувало, що є для вас отим цвяхом, стержнем.
Стержень, цвях, той життєстверджуючий момент, який закладений в це свято, яке ми сьогодні святкуємо, тому що тут також є стержень майбутнього. Христос воскрес.
Воістину, да.
Воістину воскрес.
Ви почули, що ви самі сказали? Ми говоримо про те, ради чого він воскрес.
Воістину.
Ми говоримо про майбутнє, про істину. Ми зараз проходимо також через злом для істини, для майбутньої нашої України, життя.
Для життя, для світла. І навіть якщо темно всередині у вас на душі, йдіть все одно повертати свою голову до світла. Дякую вам, Олег Созонтович. Залишайтеся з нами. Новини за мить від Соломії Витвицької та телевізійної служби новин.